Триває наш проєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Олег Жданов. Пане Олеже, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Олеже, одразу ж, звісно, те, що цікавить, це ситуація на фронті, а особливо на південній його частині. Знаємо, що, звісно, жорстокі бої йдуть і обстріли постійні на Східному фронті, однак останніми днями, а то й тижнями є інформація про те, що дуже великі сили противник перекидує саме до Херсонської області, до Південного фронту, на Миколаївський напрямок, попередньо на Миколаївський, Криворізький, Запорізький. Що ви знаєте, можливо, яка там ситуація, можливо, щось нове нам розповісте? Чи готується, бо ми спочатку говорили з всіма про наш контрнаступ, а зараз вже є інформація про те, що нібито і росіяни хочуть атакувати.
Ну, справа в тому, що я так розумію, що Генеральний штаб Збройних сил України почав власну гру стосовно ведення бойових дій на всій лінії фронту. І сьогодні, якщо раніше Російська Федерація, ну, допустимо, приймала рішення щодо зосередження зусиль і визначення головного удару, пам'ятаєте, да, початок війни з чотирьох напрямків вони вторглися в нашу країну, потім вони переформатувалися на східний напрямок, це у них став головний, то тепер ми змусили Російську Федерацію перегруповувати війська і перекидати їх на південь України. На південь, трохи до центру, саме Запорізька область, і трохи на схід. Тому на сьогоднішній день, я так розумію, що наш контрнаступ просто відтермінували для того, щоб дати можливість росіянам перегрупуватися і перекинути війська на південь, а тепер почнеться, спочатку ми будемо чекати, поки вони нанесуть перший удар, або спробують нанести, а потім ми почнемо поступовий розгром цих угруповань. Єдине, що ми не можемо з вами впевнено сказати, на якому напрямку наш Генеральний штаб прийме рішення починати ось ці контрнаступальні дії.
Але знаємо, що от Миколаїв як мінімум готується, тому що вже оголосили там комендантську годину, яка триватиме з сьогоднішнього вечора і прямісінько до ранку понеділка.
Ну, дивіться, давайте так. Там оця комендантська, посилена комендантська година, вона трохи не прив'язана до цих подій. Справа у тому, що город потерпає від постійних ракетних ударів з боку Російської Федерації, і вони періодично проводять зачистку в плані боротьби з диверсійно-розвідувальними групами і коригувальниками вогню. Ось до цього, да, в Києві такі самі мероприємства іноді проводяться, і нам поголошують там, що комендантська година буде тривати декілька діб. Це по-перше. По-друге, дивіться, я думаю, що ні Миколаєву, ні Кривому Рогу там, ну, немає такої 100% загрози, що удар буде саме в цьому напрямку. Чому? Тому що росіяни теж не настільки нерозумні, що вони не розуміють того, що ці міста протягом 5,5 місяців просто сиділи і чекали, коли вони знов спробують на них їх атакувати. Міста укріплені і вони готові до зустрічі з російськими військами. Тому якщо Росія і буде наступати, то це, скоріш за все, буде напрямок, спроба наступу буде на напрямку, де немає великих міст. Їм треба буде їх обійти. Можливо, для цього було і зосереджено на Криворізькому напрямку найбільша кількість повітряно-десантних військ зі складу Збройних сил Російської Федерації в Україні, щоб наступ відбувався по місцевості поза шляхами і оминаючи крупні великі міста в Україні. Але подивимось, як ця спроба їм вдасться.
Ну а якщо Росія вирішить не наступати, а лише вести оборонні дії для того, щоб провести референдум на півдні, легімітизувати ці території для себе.
Дивіться, якщо така вірогідність теж існує, і вона дуже висока. Якщо російський Генеральний штаб прийме рішення сісти в глуху оборону, це гірший варіант для нас. Чому? Тому що нам прийдеться боротися з цією обороною. Нам треба буде знижувати обороноздатність військ Російської Федерації на передньому краю. І цього не бажано було досягнути. Але що стосується референдумів, то тут інша трохи складова. Справа в тому, що щоб провести референдуми, Російській Федерації вкрай необхідно припинити вогонь. Їм потрібно хоча б тимчасове припинення вогню. Чому? Тому що під час активних бойових дій вони не зможуть легалізувати ці референдуми навіть всередині Російської Федерації. Ніхто не повірить в референдум, який проводиться під обстрілами і пострілами з стрілецької зброї або з гармат, або авіації. Ми їм такої нагоди не дамо. От тому, до речі, і Варіант наступу, він більш вирогідний. Чому? Тому що вони будуть намагатися цим наступом примусити нас піти на перемовний процес і будуть спробувати домовитися з нами хоча б на тимчасове припинення вогню.
Ну, але ж яка ситуація у нас разом з тим, про південь ми трошки поговорили, і дійсно наші війська в готовності, як і самі з часом, коли буде і озброєння так само наступати, так і прийняти удар від суперника. А яка зараз ситуація на Східному фронті? Там нібито все одно не вщухають обстріли, але от таких якихось новин в останнім часом навіть і від тих росіян, що вони щось там захопили, немає. Наші відбиваються і, напевно, роблять це успішно.
Там дуже важка ситуація. Чому? Тому що противник фактично на східному напрямку, особливо на Донецькому напрямку, від Бахмута до Піски, фактично противник сьогодні веде наступальну операцію. Принаймні намагається вести наступальну операцію. Ви праві, ми туди трохи перекинули артилерію і резерву і вирівняли ситуацію, і стабілізували її. Сьогодні наші війська дійсно відбуваються на всіх напрямках, де противник намагається вести штурмові дії. Але якщо подивитися загалом на всю лінію фронту, то я скажу, що це дуже схоже з воєнної точки зору, це дуже схоже на відволікаючий маневр. Вони намагаються змусити нас почати перекидання резервів і військ на східний напрямок, для того, щоб послабити будь-який інший. Або поставити Збройні Сили України, ну, так звана розтяжка, щоб ми не могли перекидати війська зі східного напрямку на, допустимо, на південний напрямок. Тому противник прикладає надзусилля для того, щоб змусити нас реагувати на ту ситуацію, яка складається на сході України. І от той, ну я би сказав, от той героїзм, який проявляє сьогодні наша піхота на сході, це, мабуть, ціна того, що ми можемо зосереджувати зусилля на тих напрямках, які рахуємо найбільш вірогідними, де противник може розпочати наступальні дії.
Скажіть, чи існує загроза оточення російської армії на правобережжі Дніпра?
Ну, оточення російської армії так, існує. І саме, я думаю, для цього Генеральний штаб Збройних сил України створив оцю всю гру, затіяв цю всю гру з змушенням перекидання російських військ до півдня України.
Ми створили для них загрозу, і вони почали перекидати під нашим тиском, вони почали перекидати війська. Дійсно, там залишилось щодо постачання буквально два переходи. Це паромна переправа. До речі, вони навіть досі не навели понтонний міст. Там існує паромна переправа на базі понтонів. Вони тягають з одного берега на інший, але вона не вирішує питання забезпечення всього угруповання, дуже велике. І дійсно залишилась Каховська ГЕС, дорога по плотині. Але там вузький міст, який ми можемо пошкодити в будь-який момент. Дійсно, вони почали ремонт Антонівського мосту і кажуть, що за тиждень вони закінчать. Ну, я скажу так, що добре, що вони повідомили. За тиждень, я думаю, наші реактивні системи залпового вогню будуть готові до нанесення чергового удару по Антонівському мосту. І тому, якщо ми будемо тримати вогневий контроль над цими шляхами забезпечення російського угруповання військ, я думаю, що можна зробити висновок, що вони будуть знаходитись в оперативному оточенні.
То чому вони не виходять вже зараз? Їм Путін не дозволяє?
Абсолютно вірно. Справа в тому, що в Російській Федерації командує війною одна людина, і це політик, це Путін. До речі, там є розумні генерали, які пропонували взагалі не починати другий етап наступальної операції в Україні, а зберегти хоча б частину оперативно боєздатну, точніше, частину боєздатних Збройних сил Росії для вирішення інших оперативних завдань. Але політика диктує і ну, от такі умови, що потрібен Херсон, потрібна Херсонська область, треба її захопити за будь-яку ціну, з втратами не рахуватися. Причому, до речі, ми знаємо, що Російська Федерація не рахується з втратами як серед цивільного населення нашого, на жаль, так і серед своїх військовослужбовців. От, до речі, можу привести ще такий приклад Харкова. Сьогодні угруповання, яке створювала Росія навколо Ізюму, і ми рахували, що це дуже серйозне угруповання, яке загрожує там Слов'янську, Краматорську. Вони сьогодні їх, за даними британської розвідки, вони розгортають це угруповання в бік Харкова. Тобто фактично на 180 градусів, щоб вони йшли на північний схід і намагалися пробитися в напрямку Харкова. Незважаючи на те, що ми можемо тепер в спину цьому угрупованню нанести удар від Слов'янська на Ізюм.
Ну а для чого вони це роблять з військової точки зору?
З військової точки зору вони виконують політичне завдання. Розумієте? От, вочевидь, в Кремлі вирішили, що Харків треба, ну, все ж таки, треба спробувати захопити. Справа в тому, що якщо Росія хоче створити тут другу Україну, ну, от так, як іноді говорять аналітики, що корейський варіант, да? Дві України, там дві Кореї, так потрібна ж столиця, розумієте? А іншою столицею України був Харків. І якщо Харків є, то тоді там, допустимо, туди можна привезти Януковича і сказати, що це легітимний президент, і почати там створювати якусь там політичне утворення під назвою там Україна, Радянська Україна чи там яка Російська Україна. Вот. А поки немає такого міста, яке мало статус столиці, то це все буде, да, окремі там регіони, як вони створювали оці так звані ЛНР і ДНР. Да? Вони ж, і, до речі, вони їх так і не змогли нікуди пристебнути на сьогоднішній день.
Ну, дірку вони отримають, а не Харків від Бублика.
Так, отож, на це і сподіваємося. І причому у нас є всі шанси нанести їм ураження навіть на цьому напрямку.
Ну, але водночас от повідомлення від російських фоловерів про те, що під Москвою йдуть і йдуть ешелони з військовою технікою. Водночас ви говорите про те, що перекидають військову техніку з одного угруповання, там, зі Східного фронту на Південний фронт. Очевидно, що є ще резерви в Російської Федерації, в російських Збройних сил.
Ну, на жаль, резерви є. Не можна сказати, що там такий собі вакуум. Резерви є і людські, і в техніці. Техніка стає дедалі старішою і дедалі, будемо так, в технічному плані гірше. Люди теж менш підготовлені. Ті, хто мав бойовий досвід, вже закінчилися. В основному йдуть ті, хто бажають, хто за ці гроші, враховуючи рівень життя в Росії, за ці гроші погоджуються їхати і воювати, і вбивати, і таке інше. Але я скажу так, що на сьогоднішній день такої кількості резервів, як, допустимо, це було навіть в травні місяці, на сьогоднішній день немає. Те, що ешелони йдуть, одна батальйонна тактична група – це один ешелон, десь так приблизно. І те, що ешелони йдуть, да, ми знаємо, що зараз в Курській, Білгородській області вивантажується декілька батальйонно-тактичних груп, які повинні підсилити російські війська на кордоні з Сумською, Чернігівською областю. Але для прориву нашого кордону, вже для прориву, ви зауважу, я говорю не для вторгнення, а для прориву нашого кордону цих військ недостатньо, щоб створити ударне угруповання. Цих військ буде достатньо для того, щоб здійснювати збройні провокації на нашому кордоні. Ось для чого. Тому скажу так, що резервів дуже обмаль. На поповнення втрат існуючого угруповання поки що хватає, а на створення таких повноцінних резервів, які будуть навчені відповідно до програм підготовки, на сьогоднішній день у Росії вже сили засобів немає.
А скільки ви оцінюєте загальний контингент російських військ, які зараз перебувають в Україні?
На сьогоднішній день по оцінкам нашої розвідки в Україні знаходиться десь приблизно 100-110 батальйонно-тактичних груп. Це може складати угруповання близько 90 тисяч військовослужбовців. Це на фронті від Харкова до Херсону, на фронті майже в 1100 кілометрів.
Ну, це менше, ніж було на 24 лютого, тоді, здається, було 150 тисяч.
Да, там були оцінки 150-170 тисяч, в півтора рази менше. І ви не забувайте, що треба врахувати втрати. Там не повні батальйонно-тактичні групи, як це було в лютому місяці. Це по-перше. І по-друге, те, що вони втрати понесли не тільки в особовому складі, а в техніці. Ну, скажу так, приблизно можна рахувати, що вдвічі менше, ніж було на 24 лютого. І рівень підготовки, і рівень оснащення технікою і озброєння набагато гірший, ніж було, теж можна сказати так умовно, що десь вдвічі менший. Ну, от, наприклад, танків Т-90 з Росії вже не поступає в нашу територію. Да? Там сучасний гаубиць типу «Коаліція» вже не поступає. Машин БМД-4, БМП-3 вже не поступає. Вже йдуть машини, вже йдуть танки. До речі, от в Курській області вже розвантажуються танки Т-80. Це радянські танки, які працюють там газотурбинний двигун на авіаційному газі.
А оця нова техніка не надходить, бо її фізично немає, чи її притримують все-таки?
Ні, вона закінчилась. Вона вже закінчилась. От та вся модернізована, яка там рапортував Шойгу перед війною, що вони 72% від бойового складу техніки модернізували. Насправді виявилося, що набагато менше, ніж 72% було модернізовано, і вся ця модернізована техніка фактично закінчилась. Ми за останні 2 місяці ні разу з вами не чули, щоб там з'явилися якісь новітні зразки озброєння.
Ну, за винятком експериментальних, які там в поодиноких екземплярах привозять росіяни, щоб продемонструвати або випробувати в бойових умовах.
Ну, ми знаємо, там випробовували термінатори, а потім їх забрали і вже їх списали.
Ну, термінатори, ви знаєте, що їх всього було 19, їх всього було дві роти в складі Збройних сил Російської Федерації і 19 машин, всього було вироблено. Тому вони з'явилися і, до речі, вони не показали себе ефективно в бою, ми там трошки їх підсмалили і вони їх дійсно забрали. Те ж саме було там з танком, експериментальний танк «Чорний Орел», потім був ще експериментальний танк Т-90А, теж ми його знищили, він так і не зміг пройти випробування. От. Гаубиця «Коаліція», які вони там лякали нас, що це новітня гаубиця і її дальність стрільби така ж сама майже як у американських гаубиць, таких всього 44 на радянській вироблено в Російській Федерації, але ми досі її не бачили на лінії фронту. І Росія ніде її не демонструє, що вона приймає участь. Вона на параді, да, постійно приймає участь, а останні 3 роки. А от щоб вона була в складі артилерії російських військ, на сьогоднішній день такої інформації немає.
Пане Олеже, ну підсумовуючи, напевно, нашу розмову, чого нам чекати найближчими днями, найближчий тиждень? Напевно, все-таки буде найбільші битви будуть на півдні, на південному фронті нашому.
Думаю, що так. Думаю, що з понеділка ми можемо очікувати, по-перше, ну, на превеликий жаль, можемо очікувати збільшення кількості ракетних ударів по всій території України. Воно вже зростає, ця кількість на сьогоднішній день. І активізація бойових дій, особливо на півдні України. Скоріш за все, Росія буде пробувати розвивати наступальні дії ну, в першу чергу, на мій погляд, на Криворізькому напрямку. В який бік вони будуть намагатися продвинутися, ну, побачимо. Це вже покаже реальність, коли наступлять ці дні. А так, бойова активність на півдні, на мій погляд, буде найбільша.
За вашими відчуттями і за вашою інформацією, чи ще надійде нам важке озброєння із Заходу, чи тільки боєприпаси? Адже зараз Генштаб і міністр оборони мало повідомляють про те, що надходить, або просто дякує західним країнам за те, що вони нам надали.
Скажу так, що якщо не надійде необхідна кількість озброєння, то нам буде дуже важко, про контрнаступ можна буде забути. Ми зможемо вести з таким надходженням, як ми бачимо зараз, там 3 гаубиці, там 3 реактивних системи залпового вогню, там 3 гепарда, хоча, до речі, гепардів обіцяли аж 30, от, і повинно було прийти наприкінці липня 15. Якщо так, то ми зможемо вести тільки оборонну операцію. Ну, я думаю, що на Заході це розуміють, і поки що я довіряю і тому ж пану міністру оборони, пану Резнікову, що нехай це буде поганим сюрпризом для нашого ворога на полі бою. Так що давайте наберемося терпіння і почекаємо другу половину серпня.
Що ж, дякуємо вам за ці коментарі нашим глядачам і радіослухачам.
Будь ласка.
Нагадаю, що з нами був Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава, до побачення.
До побачення.
На все добре.